Я до війська прийшов на строкову службу у дві тисячі дев'ятнадцятому році, після чого підписав контракт. Зараз я sapper, я командир групи розмінування, я пишаюся своєю роботою. Починаємо працювати. Плюс. Це дуже, дуже складна та відповідальна робота. В першу чергу ти відповідаєш за себе, за своїх побратимів, за їх здоров'я та життя. По-друге, ти відповідаєш за людей, які будуть працювати, обробляти ці поля, обробляти ці землі і надалі після тебе, коли ти виконаєш свої завдання. Працюємо на півдні України, розміновуємо сільськогосподарські угіддя. Тут велися активні бойові дії, дуже багато залишено боєприпасів, дуже багато замінованої території, дуже багато техніки розбитої та дуже багато прильотів, які не спрацювали снаряди.
Командир на зв'язок.
На зв'язку.
Знайдено постріл А С сто двадцять два.
Плюс, позначив та виходь. Сьогодні було знайдено снаряд сто двадцять два міліметри. Також було знайдено дві противотанкові міни, бойові частини від НУРС С вісім, артилерійський снаряд п'ятдесят сім міліметрів. Це було закладено та знищено електричним способом підривання. Мережа є, заряд. Вогонь! Треба очистити нашу землю від вибухонебезпечних предметів та від нашого ворога. Тому ми з моєю групою працюємо та будемо працювати далі.